Привіт, друзі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми з вами зануримось у справжню науку – математику піци. Так-так. Британські вчені на чолі з доктором Євгенією Чженг створили формулу ідеальної піци. Побачимо, як вони це роблять, і, звичайно ж, спробуємо приготувати піцу за цими ідеальними пропорціями. Отже, приступимо. Доктор Чженг у своїй науковій праці про ідеальний розмір піци поділилася новою формулою піци. Виявляється, секрет ідеальної піци криється у вірному балансі між товщиною тіста і кількістю начинки. Перш ніж ми розпочнемо, згадаємо основні моменти цієї формули. За її розрахунками, на середній шматочок маленької піци діаметром триста сантиметрів припадає на десять відсотків більше начинки, ніж у піці діаметром тридцять шість сантиметрів. Виходить, що маленька піца більш насичена начинкою, але краще розподіляється начинка на піці більшого діаметру. Отже, перейдемо до приготування піци. Для початку підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобиться триста грамів борошна, півтори чайні ложки сухих дріжджів, одна чайна ложка цукру, півтора стакана теплої води, дві столові ложки оливкової олії, півтори чайні ложки солі і, звісно, для начинки ми використаємо томатний соус, сто п'ятдесят грамів тертого сиру моцарела і улюблені добавки, такі як пепероні, гриби або овочі. Тепер приступаємо до підготовки тіста. В великій мисці змішаємо борошно, сухі дріжджі, цукор і сіль. Потім додамо теплу воду і оливкову олію. Ретельно змішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Вимішувати тісто потрібно приблизно десять хвилин, поки воно не стане гладким і еластичним. Після цього накриємо тісто рушником і залишимо в теплому місці для підйому приблизно на одну годину. Після того, як тісто піднялося, ділимо його на дві частини. Розкочуємо кожну частину в круглу форму, доводячи до бажаного діаметру. Наукові розрахунки доктора Чженг підказують, що ідеальний діаметр піци складає тридцять вісім сантиметрів, тому намагаємось досягти саме цього діаметру. При цьому надаємо увагу бортикам. Вони повинні бути тонкими, бо згідно з формулою, чим більший діаметр піци, тим тонші мають бути бортики. Тепер настає час додати начинку. Спочатку рівномірно розподіляємо томатний соус по поверхні тіста, залишаючи бортики незайнятими. Потім посипаємо тертим сиром моцарела і додаємо улюблені добавки. Розігріваємо духовку до двохсот двадцяти градусів за Цельсієм. Випікаємо піцу приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, поки тісто не стане золотистим, а сир не розплавиться і не стане бульбашковим. Ось і все, наша ідеальна піца готова. Пам'ятайте, друзі, секрет ідеальної піци криється не лише у правильних інгредієнтах, а й у їх вірних пропорціях.
Застосовуючи формулу доктора Чженг, ви завжди будете мати піцу з рівномірно розподіленою начинкою та приємно тонкими бортиками. Дякую, що були зі мною на каналі Кулінарні Пригоди. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!